Першим у Шостці почав робити окопні свічки волонтер Олександр Журавель. Нині ж ідею підхопила шосткінська молодь. Над виготовленням окопних свічок почали працювати ліцеїсти під керівництвом досвідченого наставника Володимира Михайловича, волонтера центру «Шостка Добро». Саме ці діти і дали старт акції «Окопна свічка від дитини бійцю на фронт».
Окопна свічка дуже важлива оказалась у зоні бойових дій, тому що з допомогою неї можна і освітлюватись у бліндажах, можна навіть у якоїсь частині грітися, і можна щось там і сушити. Що воно і транспортабельне, воно не боїться ні влаги, ні ударів, ніде нічого. Тобто для польових умов дуже і дуже гарна робота.
Такі свічки можна використовувати на відкритому повітрі, наприклад, в окопах, де немає ані обігріву, ані світла. Сама ж технологія виготовлення доволі проста, говорять діти.
Треба взяти металеву бляшанку та стрічку картону, скрутити стрічку, вставити в банку та вставити фитіль. Це робити дуже швидко та легко. Я дуже хочу, щоб швидше закінчилась війна.
Звичайно, не у всіх виходить одразу, з першого разу, втім всі дуже стараються.
Свічки робити не важко, ми вкладаємо в них свою душу, щоб воєнним все було гарно і добре.
Одну свічку можна зробити за декілька хвилин. Ми підтримуємо військових, щоб йти разом до перемоги. І я бажав би їм, щоб в них було все добре, їх не обстрілювали кожен день, і щоб вони вижили та повернулись з перемогою.
Якщо ми будемо допомагати, ми швидше пришвидшимо перемогу.
Долучення учнів до такої важливої справи, говорить їх класний керівник Світлана Омельяненко, дає їм відчуття причетності до наближення перемоги. Це й корисна зайнятість дітей, розвиток моторики та нових навичок. Крім цього, такі заняття – гарний виховний момент, адже формує у молоді патріотизм.
Виховуємо доброту, виховуємо любов до наших Збройних сил України, до нашої України, щоб вони не стояли осторонь від цих подій.
Для виготовлення окопних свічок захисникам, волонтерам бракує матеріалів. Необхідні бляшанки, гафрований картон, парафін, віск та свічки. Приносити це можна до волонтерського центру «Шостка Добро».